Зараз починають цвісти персики, нектарин. Знаходимося Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Е, Черешні починають цвісти. І люди багато сюди до мене приходять в магазин і говорять, що в мене цвіте, але я кропити не буду. Я кажу, так я поняв, а чого до мене тоді прийшли, якщо кропити не будете? А може, потрібно? Е, потрібно кропити, тільки знати чим, для того, щоб ви мали класні плоди, незалежності від того, чи то будуть вишні, черешні, персики, нектарин, яблуні, груші. Основні зараз потрібно кропити, тому що е, дуже багато людей покропило, прийшли і кажуть, я покропила по чорній кроні чи покропив е, мідними препаратами або е, олійно-масляними препаратами і все. Тобто на самому початку, е, десь в кінці лютого, на початку березня. Ні, ви не думайте, ви просто зменшили популяцію тих чи інших е, свого роду шкідників чи хвороб, поняли? Ну це не захищає вас. Від сусідів перелітають, з бур'янів вилазять, вилуплюються, і вони активно починають їсти ваш цвіт. Коротше, е, такі препарати, як Маврік, можете використовувати, можете Прованто Вернал. Вони шкодити не будуть вашій е, бджолі. Тобто нашим природнім, е, нашим природнім опилювачам. Е, але вони позабирають зараз всі квіткоїди, всі ті жучки, що зараз ваш е, цвіт будуть їсти. Потім вони з'їдять ваш цвіт, е, щось механічним способом опали, опаде, щось природнім способом саме дерево скине, і лишаються люди без врожаю. Тому я рекомендував би вам зараз по цвіту пройтися цими двома препаратами. Е, е, це раз. Якщо у вас можете додати фунгіцид е, для того чи іншого дерева. Зараз дуже активно починається розвиватися е, оця курчавість, моніліоз е, на персиках і, і в тому числі на абрикосах. Бо багато людей морози були, хто захищав їх чимось, укривав, то в принципі абрикоси ще будуть. Тому потрібно захистити той урожай, що є. Тому використовуйте, якщо для персиків ви можете використовувати Magnicur Sensation, Score Horus, тобто, але ви ці самі препарати можете і їх ем, обризкати свої інші дерева, тому що це дуже важливо. Не забуваємося додати прилипачі, не забуваємося додати, вже листя починає повилазило зі всіх бруньок, додати добрива по листу, можна плантатор, оракул, або якісь інші цей, або якісь інші добрива. Щось я не буду всі добрива перераховувати. Тобто добрив є дійсно багато, і при краще, краще, я завжди так роблю на перших етапах, я додаю обов'язково якийсь там стимулятор росту. Тобто, бачите, біологічні Е, підживлення. Або Рівал, або е, Ізабіон, або Аргумін, ондо, е, Синтетік. Тобто працюйте, обробляйте, і ви будете тоді мати класний врожай. Саме краще його обробляти зараз на початкових етапах, коли формуються плоди, коли дерево після стресу, входить в стрес, то після холодів, потім жара. Тому зараз цей етап, поки не сформуються такі, хоча б як грецький горіх, е, плоди, ви маєте їх працювати. Потім дуже просто, коли ви вже досягли плодів грецького горіха отакого, ви обробляєте препаратом Свіч і тільки робіть полів, і все. І побачите, який у вас буде класний врожай. Тому так, ми знаходимося Вінницька область. У нас магазин тут знаходиться, Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець. Ми тут займаємося рослинами декоративними, плодово-ягідними, е, різними засобами захисту, є садовий інвентар. Тому, е, якщо ви десь будете в цих краях, заходьте, не дуже і так стісняйтеся. Ось дивіться, як активно пішла актинідія в ход. Папа, мама і і всі щасливі, як то кажеться, буде. Е, всі рослинки, бачите, у нас на осмокоті сидять, як порадушні. І таким чином ми будемо теж е, працювати.